Стосовно реакції Сполучених Штатів Дональда Трампа, відмовився, ну то таке, відмовився відповідати по гарячим слідам, як то кажуть, то таке. Але Путін поставив Трампа в незручне становище цією атакою. Тепер у нього менше аргументів казати, що друг Владимир хоче миру і лише щось там заважає, якісь особисті негаразди між Путіним та Зеленським, встановлення цього миру, а все інше все добре. Чи Трамп знайде, що сказати з цього приводу?
Перше, вчорашня доба взагалі для Трампа була однією з найважчих. Бо це рішення комісії Конгресової Палати представників надрукувати певні матеріали файлів Епштейна, як зараз пишуть одні так, одні по-іншому. Це річ, яка, ну, явно вчора тисла і висіла над Трампом. І тому він вів себе, він такий нагадував ведмедя великого, який не мав де себе поставити, не знав, як зреагувати. Плюс до того його штанга із ситуацією навколо вбивства українки в Північній Кароліні, де він спочатку не знав, що говорити, і там що попало.
А потім ще гірше стало, здається.
А потім не зрозуміли, що і як треба говорити. Лише на третій раз він викарабкався з ситуації. То очевидно, що не маючи остаточної інформації, він і уник відповіді на питання. І будемо очікувати, що сьогодні, там десь після 16-17 години, коли він вже буде володіти інформацією, він зможе щось сказати. Але те, що Трамп виглядає зараз як жаба, на яку наїхав трактор колесом, це очевидно і зрозуміло. Його просто поведінка Путіна, вона його, ну, притискає і повністю розтоптує. І якщо він цього не піймає, от і не зрозуміє, то далі тиск буде наростати.
Ну, десяток дронів на Польщі під килимок загнати важко буде, здається, все-таки. Як вам видається?
Тут справа не в тому, що скільки буде дронів, скільки буде ракет. А Трамп воює словом, він заповнює ефір. І що робить Путін? А він використовує цей ж самий інструмент, але набагато резонансніший. І от оці кроки з файлами Епштейна, подібні провокації. І ще гірше – це провокації, які вторять прогнозам. От якщо уявити собі, що в момент Захід 2025 буде нанесено декілька от таких речей, а всім вже буде зрозуміло, ну тебе ж попереджали, ти ж знав про це, що ж ти витворяєш? І це його ще більше буде на нього тиснути.
А він все-таки, хоч людина і така тренована в політиці, однак роки дають своє, і видно, як він рефлексує, це його збуджує до крайніх емоцій. Очевидно, що це буде мати наслідком емоційні, я би навіть сказав, рефлексійні дії. От я вже не кажу там всередині, назовні, в міжнародній політиці і так далі. Тому в цьому відношенні перше, що необхідно робити, це європейці разом з Україною от зараз мають стати зовсім поруч. І технологічно, і з точки зору реакції, і з точки зору управління процесами і так далі. Збройні сили України мають стати складовою європейської безпеки, так і європейські сили мають стати поруч з Збройними силами України. Це зрозуміло, очевидно, бо ситуація загострюється, і на неї треба реагувати разом, не тратити кожному окрему силу. Оборонно-промисловий комплекс треба формувати спільний.
Пане Романе, якщо повертатися до Трампа, останні його заяви, ну, як на мене, вказують на те, що він просто в якомусь глухому куті щодо вирішення питання війни Росії проти України. Він просто не знає, що робити, тому що напередодні знову каже, що Росія затягує рішення щодо України, але він знає, що далі робити. Путін має добрі з ним, з Путіним стосунки, і ось днями знову йому зателефонує, щоб дізнатися, що дізнатися знову Путіна, сьомий, восьмий раз розмовляти, на Алясці зустрічалися, що він може нового, незрозуміло. Пообіцяв розібратися з гарантіями безпеки. Здається, також п'ятий чи в 10-й раз, але чіткої відповіді від американців і ні ми, ні Європа до сих пір не отримали. Не знає, що робити, чи не знав також, що робити з цим питанням.
Ну, ви абсолютно праві, пане Романе, він не розумів ситуації, він її не розуміє, він не знав, що робити, а він блукав в догадках і нині блукає. Яка тут є проблема? І Міністерство фінансів, і Міністерство транспорту, і Міністерство енергетики Сполучених Штатів, і адміністрація підготували давним-давно відповідні кроки. Ці кроки з понеділка цього тижня синхронізуються з Європою. Їх треба реалізовувати. Далі треба кардинально змінити відношення до ситуації. В оточенні Дональда Трампа достатньо людей, які йому говорять. Однак, пане Романе, я не вірю в те, що нарцис, рецидивний нарцис, яким є Дональд Трамп, може прийняти позицію свого підлеглого, навіть такого, як Бессент і так далі, навіть тих же самих міністра енергетики чи міністра транспорту, які пропонують насправді абсолютно ліквідні речі, які можуть працювати. Тому в цьому відношенні Є перша дорога – це поки Трамп не відчує особисту небезпеку, а вона може прийти від Конгресу, який може розпочати процедуру імпічменту, чи від суспільства. От на 18-те готується чергова масова акція без короля в Сполучених Штатах Америки. Це означає, що на вулиці вийдуть десятки мільйонів людей. Я тільки не знаю, бо одні пишуть, що вона 18 вересня, інші 18 жовтня. Скоріше за всього, вона пройде 18 жовтня, бо її необхідно готувати. От такі речі будуть впливати на Трампа. А нині ми застряли в тому, що його сіра речовина в голові не дає механізму, вона не рефлексує, не реагує, а слухатись когось з оточення, ну він їх сприймає як своїх слуг. І тому він не буде застосовувати ті речі, які вони пропонують. Європу він вже давним-давно в голові в собі приговорив, його мрія її розвалить. А Путін, Кім Чен Ин і вся ця братія, Сі Цзіньпін – це його друзі, його авторитети. І тому діяти активно проти них він не буде в нинішній ситуації. Тобто на нього необхідно тиснути. І тиснути можна ще одним способом – це інформаційним. Це означає, що середовище інформаційне, яке він дивиться, воно має робити черговий крок. І от оці видання, такі як New York Post, такі блогери, як ті, що крутяться навколо нього, вони і мають цей крок зробити. І тут, скоріш за все, якби фахівцям треба йти цією дорогою, бо очікувати розуму і адекватності від Дональда Трампа я би не став у нинішній ситуації.